Що таке усвідомити себе? Перше, коли ми усвідомлюємо себе, що ми людина, що ми думки, що ми це тіло, що ми цей світ, отут, ми ця людина в цьому світі. Це усвідомлення – це одне. Це усвідомлення нашого третього виміру, де ми з вами народились в людському тілі, народились, хоча насправді ми не можемо народитись. Тому що ми частинка Бога, ми є Бог, ну, народились, зробили таку ілюзію собі, створили. Тому усвідомлення себе людиною – це дуже-дуже тимчасове. До фізичного виходу з тіла або до пробудження в фізичному тілі, але в цьому світі, так як це стало зі мною. Коли я згадала, хто я є, хто ми є. І це взагалі, це просто... Я сміялась. Від радості, від легкості. Взагалі, хто ми є, це прекрасно. Це саме найкраще, що може з нами статися, слава Богу. Тому що в фізичному тілі і грати в людину, ну, досить важко, дуже низька вібрація, дуже низька свідомість. Усвідомити себе після пробудження як Творця, як світло його на землі, як єдине з ним. Єдина з ним свідомість, багатовимірна, це інше. Це істина, яка ніколи не пропаде. Якщо ілюзія про те, що ти там людина, вона пропаде, щезне в свій час. Як я вже сказала, то це навіки. Ця усвідомленість, вона вічна, тому що ми переходимо в істину. І це те, що вже ніколи не щезне. Тому, коли людина досягає стану свідомості Творця, згадує, хто вона, вона вже не народиться і не помре, тому що вона вже знає, хто вона. Її тіла і свідомість трансформуються і возносяться при житті. Тобто вона вже не буде брати і не зможе навіть вібраційно взяти досвід, далі народжуватись людиною і щось там догравати, тому що це вже стає неможливим. Так от наша планета зараз, а ми є і є ця планета, переходить. Переходить у вищу свідомість якраз в стан пробудження, коли ми згадуємо, що ми не є людина, що ми не є думки, що ми не є ця ілюзія, а ми є набагато-багато більше, ми є істина, ми є сам Творець, який грає в цю ілюзію. Бажаю вам, мої сонечки, усвідомити себе істиною і Творцем на землі. Люблю вас, ваша Айа.